Всім hello, і ми починаємо з того, що ми приїхали на новий пляж. Тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Напевно, ми почнемо з того, що в автобусі нам включили «Мама Мія», і це мені зробило хороший настрій прямо на цілий так день. Трохи відео з пляжу, що вам теж хотілося. А чого ні?
Ми, коротше, трішечки вже покупалися в Спліті. Тут дуже гарно. Подивіться, які пальмочки. Я бігу, бігу, бігу. Коротше, тут дуже гарно, дуже чисто, людей купа, тому що, ну, якби красиво. Ой, в мене щось.
Ми зараз у Спліті, але ми їдемо в старовинний Спліт.
Сьогодні я вам майже нічого не знімала, тому що я відпочиваю, якби і немає часу вести блог. Я думаю, ви це розумієте. Думаю, ви це переживете. А, що, ми йдемо шукати свій автобус.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Мама, я на пальмі.
Де поїсти, йдемо шукати, де поїсти.
Це вайб, ми їмо круасанчики. Сидимо на лавочці чек.
Можна я твоєю іграшкою буду?
А далі що?
А далі ми не знаємо.
Можна я твоєю іграшкою буду? Вже темно, ми ще... А ні, вже не чекаємо автобус, вже йдемо.